Sebto презентує.
П'ятниця, одинадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ранкове допіо, випуск триста шістнадцять. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Доброго ранку! Розпочнемо сьогодні з Беньяміна Нетаньягу. Як йому живеться за Трампа? Здається, що прем'єру ведеться тепер значно краще, ніж раніше. Так про це пишуть Нью-Йорк Таймс. Три тижні тому Ізраїль поновив бойові дії в Газі. Чергова хвиля авіаударів, наземні операції, вбивство працівників гуманітарної місії просто в машині швидкої, удар по будівлі школи, в якій обладнали притулок. Раніше ці дії викликали би бурхливу реакцію на Заході, термінові засідання в Брюсселі, заяви Білого дому. Байден, хай і не завжди послідовно, але все ж закидав Нетаньягу надмірну жорстокість. Він називав бомбардування over the top, гальмував постачання великокаліберної зброї, виступав проти загрозливої для ізраїльської демократії судової реформи. Але, солодашко, часи змінилися. Ізраїльський прем'єр-міністр тепер сидить поруч із Дональдом Трампом в овальному кабінеті, слухаючи дифірамби про те, який він великий лідер, не коментуючи завданих шкод за його наказом. Трамп не засуджує спосіб ведення війни Ізраїлем, а отже й не обмежує його. Минулого тижня Нетаньягу відвідав Угорщину, де його приймали з почестями, а опісля Будапешт заявив про вихід з Міжнародного кримінального суду. Нагадаємо, минулого року ем ка ес видав ордер на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю. Усередині країни Нетаньягу повернув собі контроль над ізраїльським парламентом, зачистив уряд від незгодних, звільнив голову розвідки, генерального прокурора, знову взявся за реформу судової системи. На міжнародному рівні він отримав унікальне вікно можливостей. Ніхто на нього не тисне, ніхто не змушує зупинити війну. Білий дім тепер не бачить проблеми в атаках шкіл чи автівок з гуманітарною допомогою. До речі, Ізраїль уже понад місяць не пропускає гуманітарну допомогу в Газу, і ніхто з головних світових лідерів не змушує Єрусалим змінити своє рішення. Зі США загалом все зрозуміло у цьому контексті. Трамп публічно заявляє про масову депортацію палестинців з Гази та марить ідею перетворити анклав на курорт. Прем'єр-міністр Ізраїлю, до речі, стверджує, що його уряд уже сформував спеціальний офіс для реалізації плану президента США.
Щодо Європейського Союзу, то у середу Макрон заявив, що Франція у найближчі місяці готова буде визнати палестинську державу. Напередодні він також відзначив, що гуманітарна ситуація в Газі є критичною, і закликав до припинення вогню. Загалом європейські лідери та лідерки зайняті американськими митами і внутрішніми кризами. Їм аж ніяк не до Гази. Нещодавно Ізраїль не пустив на свою територію двох британських депутатів. У відповідь лише заява зі стриманим незадоволенням. Фактично зараз у Нетаньягу є повний карт-бланш, і він навіть не планує зупинятися чи хоча б якось обмежувати себе Палестиною. Є ж іще Ліван та Сирія. Залишаємося поки на Близькому Сході. На вихідних в Омані мають розпочатися переговори між США та Іраном. Вашингтон спробує переконати Тегеран відмовитися від своїх ядерних амбіцій. Про перемовини оголосив Дональд Трамп і одразу попередив – це буде складна розмова. Ну бо й справді, спочатку він обіцяє Ірану бомбардування, яких вони ще не бачили, а потім в овальному кабінеті сідає поруч з Нетаньягу, який закликає до військових операцій проти Ірану, та каже, що хоче домовлятися. Про легкі комунікації тут і мови не може бути. Чому переговори в Омані такі важливі? Бо часу обмаль. До кінця липня Європа має вирішити, чи повертати проти Ірану дію санкцій ООН. Їх почали вводити ще у дві тисячі шостому, коли стало відомо, що Тегеран таємно збагачує уран. Попри офіційні заяви, мовляв, це відбувається в мирних цілях, міжнародне співтовариство розцінило такі кроки, як спроби створити ядерну зброю. У дві тисячі п'ятнадцятому Іран уклав угоду із так званою групою Пе п'ять плюс один – п'ять постійних членів Радбезу ООН – США, Сполучене Королівство, Франція, Китай та Росія, плюс Німеччина. Європейський Союз виступав координатором цих перемовин. Згідно з угодою, Іран в обмін на зняття санкцій погодився обмежити свою ядерну діяльність. Дія окремих положень цих домовленостей добігає кінця, і Є С мусить вирішити, що робити далі. У жовтні повністю спливає можливість повторно ввести санкції ООН. Це так званий snapback mechanism – механізм швидкого відновлення санкцій у разі порушення умов угоди. Оскільки Іран, незважаючи на угоду, накопичив значні запаси збагаченого урану та блокує доступ міжнародних інспекторів до своїх стратегічних об'єктів, у Є С існують обґрунтовані занепокоєння, що Іран може бути як ніколи близьким до створення ядерної зброї. І повертаючись до переговорів між Тегераном та Вашингтоном, варто взяти до уваги, що з одного боку, якщо зараз європейські країни не повернуть санкції, то вже восени вони втратять таку можливість. З іншого боку, Іран обіцяє вийти з договору про нерозповсюдження ядерної зброї, якщо обмеження повернуться. Далі найгірший сценарій – атаки на іранські об'єкти, удари у відповідь і чергова ескалація напруги на Близькому Сході.
Дональд Трамп намагається показати, що є відкритим до діалогу, але водночас він висуває умови, які Іран навряд чи прийме: зупинити збагачення урану, передати всі запаси збагаченого матеріалу третій стороні, знищити ядерну інфраструктуру. Лідер Ірану Алі Хаменеї вже назвав таку пропозицію принизливою. Утім, такий вже дипломатичний стиль Трампа. Почати з ультиматуму, а потім, можливо, з'явиться готовність до поступок. У переговорах братимуть участь з іранського боку міністр закордонних справ Аббас Аракчі, з американського спецпредставник Стів Віткофф. Нью-Йорк Таймс відзначає, що сторони наразі розходяться у своїх візіях щодо формату переговорів. Трамп наполягає на прямих, тоді як Іран говорить про опосередковані. Проте видання акцентує, що формат насправді важить не так багато, як може здатися на перший погляд. Навіть якщо учасники передаватимуть свої позиції через посередників, наприклад, через Оман або європейських дипломатів, ключовою залишається готовність обох сторін іти на компроміси, серйозно ставитися до переговорів і шукати рішення. Бо можна хоч три дні просидіти за одним столом, але без готовності до поступок не буде й угоди. Окрім США та європейських країн, в успішних переговорах зацікавлені арабські країни. Вони вважають дипломатію найкращим способом уникнути великої війни, яка точно зачепить, зокрема, й їх. Але водночас держави регіону ставляться до перемовин з обережністю і певною недовірою, насамперед через нестабільність на Близькому Сході та непередбачуваність обох сторін. Багато хто побоюється, що Іран просто тягне час, а США можуть знову передумати. Так вже було з угодою дві тисячі п'ятнадцятого. Адміністрація Трампа за його першої каденції вийшла із домовленостей, які підписував Обама. Якщо в суботу вже буде інформація про перебіг перемовин в Омані, то чекай про це розповідь у понеділок. А як ні, то поговоримо про це за тиждень. Ми вже якось тобі розповідали, що для громадської організації «Центр жіночі перспективи» наша команда спродюсувала подкаст «Гендерні окуляри». Учора вийшов новий випуск про бюджети. І ми думаємо, що ця розмова могла б бути цікавою для тебе. Раптом тобі мало допіо, то спробуй послухати ще шматочок про ефект капучино.
Всередині, в центрі бюджетного процесу повинні бути люди. Бо чого? Один раз мене запитали на якомусь там зібранні, бо чого? Ну, тому що люди за це все платять. Ми є платниками податків і нам кажуть, будь ласка, скидайте ці гроші в цей бюджет.
Мгм.
Тому що принцип такий: люди роблять щось для людей за гроші людей.
І тому очевидно, що ці ініціативи мають бути орієнтовані на людей. І от коли ми починаємо орієнтувати ініціативи на людей, не на середньостатистичного мешканця, не на людей просто, а на конкретні групи тих, хто там в цій проблемі, ну, потерпають чи потребують нашої уваги, то виходить, що з'являється неабияка економія коштів. І дуже багато ініціатив, які були зреалізовані в, в Україні. Спочатку проводився там, наприклад, гендерний бюджетний аналіз цільових програм чи бюджетних програм, виявлялися прогалини, там проблеми в цих програмах, то потім з'ясовувалося, що можна і зекономити. Мені здається, це моя суб'єктивна <laughs> точка зору, що уряд України саме тому ну, так вхопився свого часу за гендерне бюджетування, тому що воно дозволило суттєво економити, тому що ми переходили від цих статей фінансування закладів до статей, ну, до пунктів фінансування послуг.
Угу.
Тобто неважливо, скільки у вас бібліотек в громаді, чи скільки там садочків, чи скільки чогось там. Ви фінансуєте послугу і платите за послугу. Чому це було так важливо? Я називаю це ефектом капучинко. Такий момент для себе придумала. Тому що, ну, уявіть собі, що от ви захотіли там якогось напою, та, чаю, капучино чи ще щось, і ви пішли в кав'ярню.
Угу.
І це прекрасна, неймовірна кав'ярня, там неймовірний антураж, інтер'єр, якісь канделябри, свічки, все чудесно, в такому якомусь стилі бароко, рококо, чи ще там щось. І все чудесно, так, і музика грає, і тепло, і світло світить, і до вас підходить офіціант усміхнений, вбраний гарно, каже, давайте ваше пан, що там, манто, панто, чи що там, пальто і так далі. Бере, сідаєте, дає вам меню, ви бачите, що там є ваш улюблений напій, ви його обираєте, кажете, мені, будь ласка, це, сидите. До вас підходить знову офіціант, каже, чи як вам сидиться, чи все добре, ви кажете, прекрасно. Капучинко вам не приносять, так, але через якийсь час приносять рахунок і кажуть, дякуємо, і ви платите. Там написано, ну, не знаю, капучино, скільки воно там коштує, сто гривень чи скільки. Ви платите, ще й чайові залишаєте і йдете. Ви можете собі це уявити? Ні, в звичайному житті ви собі уявити не можете.
Чогось бракує, та. Угу.
Але в цільових програмах, у бюджетних програмах ми платимо за це неіснуюче капучинко. Чому? Тому що якщо ви подивитеся в левову частину цільових програм будь-яких громад, взагалі немає значення, сільських, селищних чи міських, обласних центрів чи не обласних центрів, то ви побачите, що там в структурі якоїсь послуги, взагалі, от там, неважливо, освітньої, культурної, оплата енергоносіїв і зарплати. Тобто енергоносії, пам'ятаєте, канделябри світили, тепло було, і це все було.
Угу. Угу, угу, угу.
І офіціант ходив, запитував, та, а де капучинко?
Прийшов, так, зробив свою роботу.
Де, власне, сама послуга? Ну, тобто, як ми її отримаємо?
Угу.
І це той момент, який дуже важливий для гендерно орієнтованого бюджетування. Тобто, не може бути оплачена послуга, якої не існує.
Отже, шукай подкаст «Гендерні окуляри» на тих платформах, де зазвичай слухаєш ранкове допіо. І вмикай найновіший випуск, щоб дізнатися про те, як працює бюджетний процес загалом, і що таке гендерно орієнтоване бюджетування, і як воно змінює громади. У лютому в журналі Nature Medicine опублікували нове дослідження університету Нью-Мексико, яке показує тривожну тенденцію. У зразках людського мозку за дві тисячі двадцять четвертий рік виявили на п'ятдесят відсотків більше мікропластику, ніж у зразках дві тисячі шістнадцятого року. В середньому близько семи грамів пластику на мозок. Це як п'ять кришечок від пляшок. Більш того, мізки людей із деменцією містили значно більше кришечок, тобто часток пластику. Це може бути пов'язано з порушенням кровомозкового бар'єра, який зазвичай блокує токсини. Мікропластик також знаходять у крові, плаценті, спермі, грудному молоці та навіть у першому калі новонароджених. Його виявили в тканинах печінки, нирок, артерій та статевих органів. Причому у випадках передчасних пологів у плаценті було більше мікропластику, ніж з доношеною вагітністю. Попри всі ці знахідки, вчені досі не можуть точно сказати, яка саме кількість мікропластику починає шкодити здоров'ю. В останньому з експериментів університету Нью-Мексико виявили, що частки, які потрапляють у мозок, можуть бути в сотні разів менші, ніж припускали раніше. Щоб виміряти їх, команда дослідників використовувала надточні мікроскопи, які здатні побачити фрагменти приблизно у чотириста разів тонші за людське волосся. І це пояснює, чому ці частки можуть проникати в мозок, органи і навіть клітини. Дослідники підозрюють, що основне джерело таких частинок не новий пластик, а той, що десятиліттями розпадався у довкіллі. Наприклад, у зразках мозку виявили багато поліетилену. Цей тип пластику активно використовувався у шістдесятих. Усе це говорить про одне. Навіть якби світ перестав виготовляти пластик вже сьогодні, його залишки ще довго поверталися б до нас через їжу, воду, повітря, що вони, власне, і роблять. Один із авторів дослідження, токсиколог Мет Кампен, каже, що було би ідеально порівняти сучасний мозок із мозком людини, яка померла до початку пластикової ери у шістдесятих-сімдесятих. Таке порівняння могло б показати, наскільки сильно збільшилася кількість пластику в людському організмі за останні десятиліття. Але знайти відповідний матеріал для дослідження дуже важко. Наразі вчені з університету Нью-Мексико готуються спостерігати за поведінкою та здоров'ям лабораторних мишей, яким даватимуть різні дози мікропластику. Це робитимуть для того, щоб з'ясувати, як частки впливають на мозок, пам'ять, серце, репродуктивні функції організму.
У минулому випуску ми розповідали, що запускаємо слухацький клуб. Сьогодні раді повідомити, що для першого засідання, яке відбудеться п'ятнадцятого травня, ми обрали подкаст, про який вже колись розповідали у ранковому допіо. Понад два роки тому в нас була історія, що у Сполучених Штатах скасували вирок Аднану Саєду, якого в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому звинуватили у вбивстві колишньої дівчини Хемін Лі. Через п'ятнадцять років після трагедії, у дві тисячі чотирнадцятому, справа опинилася у центрі уваги завдяки подкасту Serial. Його перший сезон ми будемо обговорювати онлайн п'ятнадцятого травня. Справу проти Аднана Саєда у кінці дев'яностих значною мірою конструювали на основі свідчень його друга Джея, який стверджував, що допомагав Аднану позбутися тіла. Сам підозрюваний завжди наполягав на своїй невинуватості, зокрема і після винесення вироку. Журналістка Сара Кеніг для подкасту Serial провела власне розслідування, переглянула тисячі документів, прослухала судові свідчення та поліцейські допити, а також поспілкувалася з усіма, хто міг пролити світло на події п'ятнадцятирічної давності. Вона виявила, що справа набагато складніша, ніж здавалося на перший погляд, і розповіла про це в подкасті. Журналістка розпочинає перший епізод з того, що до початку роботи над справою Саєда вона ніколи не замислювалася над тим, наскільки важко вести деталізований облік свого часу. Сара Кеніг запитує, цитуємо, «Як ви добиралися на роботу минулої середи? Поїхали на машині, пішки, велосипедом, тоді дощило? Ви впевнені? Чи ходили ви того дня на закупи? Якщо так, то що ви зрештою купили? І з ким розмовляли? Назвіть геть усіх, із ким ви розмовляли того дня. Це важко. А тепер уявіть, що ви маєте розповісти про день, який стався шість тижнів тому. Тому що в історії, над якою я працюю, саме така ситуація. Група підлітків повинна була пригадати день, що стався шість тижнів тому. Це був тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, тож вони мали зробити це без допомоги Facebook чи Instagram. Кінець цитати. Ми вагалися, чи брати Serial для першого засідання нашого слухацького клубу, адже це доволі банальний вибір. Водночас важко знайти більш культовий подкаст, ніж перший сезон Serial. Після виходу в дві тисячі чотирнадцятому він швидко став культурним феноменом та отримав понад п'ять мільйонів завантажень на iTunes за шість тижнів. Подкаст отримав премію Пібоді, ставши першим подкастом, удостоєним цієї нагороди. Він також сприяв популяризації жанру True Crime, порушивши питання про справедливість судової системи.
Саме Serial зробив подкастинг масовим явищем. До його виходу подкасти здебільшого сприймалися як нішове хобі. Serial продемонстрував, що подкаст може бути чимось, що слухають мільйони, обговорюють у ЗМІ, рекомендують друзям. У матеріалі Financial Times за дві тисячі чотирнадцятий рік читаємо: якщо двадцять п'ять років тому біля офісного кулера пліткували лише про те, хто вбив Лору Палмер, то сьогодні тільки розмов про вбивство Хемін Лі. З'явилася фанатська субкультура, що вплинула загалом на розвиток поп-культури. Футболки з тематичними написами, пародії, фанарт, навіть вечірки у форматі «Слухаємо епізод разом». Saturday Night Live зробив пародію на цей подкаст, а Сара Кеніг з'явилася як персонажка у мультсеріалі «Боджек Хорсмен». Ми запрошуємо слухати Serial разом, а потім ділитися враженнями. Солодашко, занотуй собі п'ятнадцяте травня як дату нашої першої зустрічі. До речі, на кожне засідання слухацького клубу ми будемо кликати гостей, чиї інтереси та експертність дозволять по-особливому осмислити подкаст. Гостей першого засідання анонсуємо вже зовсім скоро. Щоб доєднатися до клубу, оформлюй підписку на Patreon, базу або ставай спонсором на Ютубі. Окрім обговорення в травні, у чаті спільноти ми створили окрему тематичну гілку, де наша команда буде ділитися своїми коментарями, на що варто звертати увагу під час прослуховування подкастів, які ми обрали для клубу. Чекаємо тебе у спільноті. Підписка на Patreon, базу та спонсорство на Ютубі відкриє тобі також доступ до розширених версій подкасту «Ранкове допіо». Сьогодні у закритій частині про технології, новий світовий порядок та цифровий суверенітет.
Йой! Цю частину можна послухати лише за підпискою. Доєднуйся до нашого Патреону, бази від Моно чи обирай спонсорство на Ютубі.
Перед останніми короткими новинами розкажемо тобі про вовка, який колись був одним з найстрашніших хижаків Північної Америки, міцніший за сучасних вовків, із ширшим черепом і потужнішими щелепами. Dire Wolves, або ж жахливі вовки, зникли понад десять тисяч років тому, разом з іншими мешканцями льодовикового періоду. А тепер, у дві тисячі двадцять п'ятому році, вони починають повертатися до людства. Може, краще вже вовки, ніж мікропластик у мозку? Американська біотехнологічна компанія Colossal Biosciences заявила про народження трьох вовченят із Д Н К вимерлого виду. Їх звуть Ромул, Рем і Халісі, і всі троє мають біле хутро і чималі розміри як для свого віку. Поки що їм лише кілька місяців, але вже зараз вони важчі за звичайних сірих вовків.
Науковці компанії витягли древню Д Н К із зуба та кістки вуха двох викопних тварин, яким від тринадцяти до сімдесяти двох тисяч років. Вони вбудували частини цієї Д Н К у клітини сучасного сірого вовка, найближчого родича Dire Wolf, і створили ембріони. А далі сурогатне материнство. Три собаки народили трьох вовченят, які, за словами дослідників, мають гени, відповідальні за ті самі екологічні функції, які виконували вимерлі хижаки. Чи можна їх вважати справжніми жахливими вовками? Науковці наразі сперечаються щодо цього. Критики кажуть, це лише генетично модифіковані сірі вовки. Але в Colossal Biosciences наполягають, головне не досконале відтворення виду, а відновлення екологічної ролі, яку той виконував у природі. Вовченята зараз мешкають у закритому екологічному заповіднику площею понад дві тисячі гектарів. Науковці не називають точного місця і поки що не планують випускати їх у дику природу. Ромул, Рем і Халісі – це перший прецедент де-вимирання, sebto повернення вимерлого виду, хоча й не в ідеальній генетичній формі. Зараз будуть стіки, але ще хочемо подякувати тобі за всю допомогу зі збором на пікапи для першого окремого штурмового полку імені Дмитра Коцюбайла. Ми навіть трішки перевиконали поставлену ціль. Назбирали п'ятдесят дві тисячі гривень. Дякуємо за кожен твій донат.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Трамп увів дев'яностоденне призупинення більшості нових американських мит. Це миттєво позначилося на фондових ринках. Євросоюз тимчасово теж зробив крок назад, призупинив свої мита проти США, а ось китайські дзеркальні мита почали діяти. Верховний суд США дозволив адміністрації Трампа посилатися на закон воєнного часу вісімнадцятого століття для депортації венесуельських мігрантів, однак постановив, що перед видворенням кожен має право на судовий розгляд. Рішення стосується передусім мігрантів, яких вважають членами угруповання Трен де Арагуа і яких уже почали примусово відправляти до в'язниці в Сальвадорі. Тепер такі рейси без слухань мають бути припинені, хоча суд не скасував уже здійснені депортації. Минулого тижня група сербських студентів вирушила велосипедами до Страсбурга, щоб звернутися до Європейського парламенту і привернути увагу до протестів проти корупції в Сербії. Довжина маршруту – тисяча чотириста кілометрів. Ця акція – це продовження громадського спротиву після трагедії на вокзалі в Новому Саді, де в листопаді минулого року обвалився навіс. Студенти хочуть передати європейським політикам лист із описом подій і закликають до чіткішої критики режиму Вучича.
На сьогодні більше новин не маємо. Почуємося у понеділок, солодашком. Подкаст «Ранкове допіо» створює Sebto Медіа за фінансової підтримки нашої спільноти. Випуск написала та начитала я, Дарина Заржицька. Моніторингом новин займався Ростислав Онищенко, літературна редакторка Ангеліна Столітня, продюсер Антон Ткачук, монтаж Анна Винниченко, дизайнер Марк Мостовий. Аня Ткачук та Дася Гоптар займаються промоцією подкасту в соціальних мережах.
Шукай Sebto в соцмережах, ділися враженнями та розповідай друзям про наші подкасти.